Добрий день, друзі! Із 26 листопада багато хто з ФОП попав на товарний облік. Якщо ви серед них, то цей випуск допоможе вам навчитися його вести. А перший запис, який кожен ФОП повинен внести до своєї форми товарного обліку, це запис про залишки товарів. А щоб його зробити, будемо складати опис залишків товарів у довільній формі. Отже, давайте подивимося на слайд. Зверніть увагу, перший опис складаємо або 25 листопада після закінчення робочого дня, або 26 листопада до початку роботи. Якщо у ФОП цілодобовий режим роботи, опис датуємо 26 листопада, а час зазначаємо 00:00 годин. Рахуємо кількість товарів і множимо на їх ціну. Ціну беремо з вхідної первинки. Далі дані з опису переносимо до форми обліку товарів. Якщо ж у вас взагалі немає залишків товарів на 26 листопада, то опис не складаємо і запис про залишки відповідно не робимо. Як же вести товарний облік в торгівлі? До форми товарного обліку записуємо всю товарну первинку у хронологічному порядку. А це первинка про придбання товару, накладні, ТТНки, митні декларації, акти закупівлі, фіскальні чеки РРО на придбання товару та товарні чеки. І також це первинка про його вибуття. Причому цікаво, що вибуття товару – це його продаж без РРО або без програмного РРО, або внутрішнє переміщення між магазинами та складами ФОП, а також знищення товару, його повернення постачальнику або використання на особисті потреби. А як же товари, продані через РРО або програмний РРО? А ось у формі обліку товарів ми не показуємо вибуття тих товарів, які ФОП продав із використанням РРО або програмного РРО. Це є правило ведення книги. До речі, про таке вибуття податківці знають і так. Тобто, розумієте, наше завдання – це не звести доходи та витрати, а просто підтвердити, що на весь товар є первинка. А тому давайте розглянемо приклад. 26 листопада ФОП отримав від постачальника пральний порошок і шампунь на загальну суму 230 тисяч, а також ФОП віз миючі засоби за митною декларацією на суму 410 тисяч. Він відвантажив оптовику пральний порошок на суму 100 тисяч. При цьому оплата була на поточний банківський рахунок, тобто операція без РРО.
Ви бачите, як виглядатиме форма обліку товарів у цьому випадку. І зверніть увагу, коли ви ведете товарний облік, вам не важливий факт оплати товару, тобто неважливо, заплатив наш ФОП за отриманий товар чи ні. А важливий факт саме отримання товару. Так само неважливо, чи заплатив покупець за відвантажений йому товар. Важливо, що товар вибув. Тобто в товарному обліку, на відміну від обліку доходів і витрат, важливий не факт оплати, а факт отримання або відвантаження товару. І ФОП робить запис у форму, якщо товар надійшов або вибув. Якщо ж ви торгуєте у роздріб з РРО або з програмним РРО, то по суті у формі обліку товарів буде лише вхідна первинка на товар. Важливе, до речі, запитання, а чи потрібно вести облік товарів не лише в магазині, а й на складах? Відповідаю – так. Якщо йдеться про торгівлю, то вести товарний облік слід навіть на складах. А ось якщо ФОП, наприклад, дропшипер, то він товарний облік вести не повинен, оскільки товари йому взагалі-то не надходять. А тепер про товарний облік на виробництві. Ось такому ФОП однозначно потрібно вести облік готової продукції, і її надходження можна оформити будь-яким первинним документом. Хочете, за основу беріть вже скасований бухгалтерський бланк М11. Дані цього документа потраплять до форми обліку. У форму обліку записуємо і документи про вибуття готової продукції, наприклад, якщо продаж без РРО, або було використання для особистих потреб ФОП. Бачите, 27 листопада ФОП оприбуткував на склад готову продукцію на 20 тисяч і відвантажив готову продукцію на суму 15 тисяч. Розрахунок за продукцію безготівковий, тобто без РРО. Того ж дня ФОП використав на власні потреби готову продукцію вартістю 1 тисяча. Стосовно сировини для виробництва, то затверджений порядок 496 не згадує про її облік. Проте, знаючи фіскалів, податківці можуть до цього причепитися. І поки це питання не проясниться, безпечний шлях – це вести облік первинки за сировиною і облік первинки за готовою продукцією. А тим, хто все ж не хоче заморочуватися з обліком сировини, слід запастися калькуляціями та технологічними картами, які доводять, що все-таки ФОП зберігає саме сировину, а не товари. У будь-якому випадку пропоную слідкувати за роз'ясненнями податківців. А із позитивного я можу додати, у будь-який момент можна написати таку форму обліку, як хочуть податківці, адже форма ніде не реєструється.
І щодо послуг. Тут, звичайно, є такий собі туман. На наш погляд, з натяжкою товарний облік може торкнутися тих ФОП у сфері послуг та робіт, які передають або продають товар клієнту при наданні послуг, виконанні робіт і при цьому виділяють ціну товару в рахунках або актах. Приклад. СТО використовує запчастини і паливно-мастильні матеріали для ремонту автомобілів замовників і окремо виділяє їх ціну в рахунку. Або такий приклад. ФОП-перукар окремо продає лаки, фарби та шампуні. На придбання таких товарів має бути первинка. А ось приклад, коли у форму вважаємо писати ну нічого, і це приклад із сировиною. Це якщо вантажоперевізник використовує паливно-мастильні матеріали і запчастини для власних авто. Або перукар використовує лаки, фарби для створення зачіски. І, наприклад, консультант використовує канцтовари для підготовки консультацій. На наш погляд, облік такої сировини вести не потрібно, оскільки вона використовується для забезпечення саме власної діяльності. Знову ж таки, податківці із цього приводу ще не висловилися і не виключено, що будуть фіскалити. А тому, можливо, що із обліком сировини таки доведеться поморочитися. Гарна новина при цьому, коли буде підписано закон на базі законопроекту 5600, Мінфіну таки доведеться уточнювати порядок ведення обліку. І при цьому ми сподіваємося, він взагалі вичистить із нього згадку про послуги, але втім, цього ще слід почекати. А на цьому в мене все. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити свіжу інформацію про ФОП. А її попереду ще буде дуже багато.